Вірогідно, що в цьому році лідерство виграє з продажів електрокарів автомобіль Zeekr сім X. Мова йде про ось цього красеня. Це авто дійсно технологічний демон, шістсот п'ятдесят коней, динаміка така, що коли анонсували цю машину, БМВісти швидко скупили всю валер'янку в Україні. Але чи є підвохи? Давайте запитаємо у джі пі ті. А відповідь штучного інтелекту досить проста. Він заявляє нам про те, що протягом наступних трьох років ціна цього автомобіля ринкова впаде на п'ятдесят відсотків. Якщо зараз вони в середньому торгуються по ціні сорок тисяч доларів, за три роки володіння цим суперелектрокаром ви втратите двадцять тисяч баксів. Якщо брати щомісячну втрату ринкової вартості, то це, то це рівно п'ятсот п'ятдесят п'ять баксів. Якщо більш доступними цифрами, то це щомісячна втрата ринкової вартості в розмірі двадцять три тисячі триста десять гривень. Щось вже не мотивує, так? Тому перелистуємо цю мету, йдемо шукати сонечко в іншому місті.